Доброго вечора, Алісонька. Це я, твій тато. Я сьогодні хочу тобі розказати одну дуже цікаву казку. Казку про дівчинку, яку звати Мортіна. Отож, давай послухаємо її. Шов сніг уже декілька днів, і покинуту віллу покрила товста біла ковдра. У понеділок Мартин, Мортіна і Смуток, це її пес, бавились у вампірів і раптом помітили, як на дворі за вікном спалахнув якийсь маленький вогник. У вівторок вони з дітьми із селища кидались сніжками, і їй здалося, що е, майнула якась сяйлива постать і зникла за будинком. У середу Мортіна саме мріяла на горищі, саме міряла на горищі старе лахміття на свято Нового року, яке вони збиралися відзначити на віллі. Аж раптом вона почула якийсь шум на даху і мерщій зирнула до вікна. Їй примарилось, наче на засніженому даху сидить хлопчик і світиться. Ще мить і той хлопчик зник. Хм, цікаво, подумала Мортіна. У четвер дівчинка побачила, що голова двоюрідного діда Борчі страшенно розлючена, тому що хтось чи щось запорошив сажею з каміна все довкола, і тепер в кімнату вкривали пил та попіл. У п'ятницю, коли годинник пробив шосту, Мортіна зручно вмостилася в кріслі серед, перед каміном і читала зі смутком книгу «Кантельєрівський привид» Оскальда Вайла. Зненацька хтось постукав у вікно, і Мортіна підскочила. Вона зацікавлено зиркнула у вікно. Там стояв хлопчик, який світився. І хоч це сяйво й було бліденьке, проте сам він був доволі милим. Він сумно дивився на неї і показував, що хоче зайти. Хлопчик явно був привидом. Він довго стукав у шибку, поки Мортіна зі смутком не підійшли. «Привіт, Мортіна, дозволь мені зайти». «А чому ти просишся до нас і такий сумний?» «Невже в тебе немає ніякої домівки?» – спитала Мортіна. «Ні, я не хочу повертатись до тієї страшної чорної діри», – відповів він. Дівчинка впустила його в оселю. «Як тебе звати?» – спитала Мортіна. «Ммм, а я й не знаю», – зніяковів привид. «Я не пам'ятаю свого імені. Мабуть, ти просто забувайко», – зробила висновок Мортіна. Е, я ніби пригадую, що жив колись у цьому селищі, і що мені було вісім років. І потім раз, і я відчув холод, сильний холод. А далі нічого, пояснив хлопчик привид.
Е, що давно намагався потрапити до Мортіни у віллу. А, то то ти сидів на даху. І, мабуть, це саме ти натрусив сажі до кімнати, вигукнула Мортіна. <coughs> Наш дім під захистом закляття, тож сюди ніхто, навіть привид, не може зайти, якщо його не запросив хтось із господарів. І тоді хлопчик розказав, що він утік із чорної діри, е, в чорному дереві, яке росте у них в саду, і що це моторошне й темне місце хм, вабило його е, до себе, майже зовсім поглинуло його сяйво. Цей хлопчик е, став ніби прозорим і зник. Я не знаю, як я туди потрапив, але я не хочу повертатись. Там темно, там гидко, там ще й сіркою смердить, вигукнув він. Мортіна подумала, як же прикро, що такий симпатичний привид мало не зник. Е, як йому допомогти? Що для цього зробити? І вона вирішила, що найкраще спитати поради в іншого привида. Тож вони пішли до дідуся склепа, який теж сяяв і навіть став, ну, трошки такого вродливішим у порівнянні зі своїм прижиттєвим фото у вітальні. <clears throat> Кахикнув дідусь, приховуючи гучне хропіння. Що тут коїться? Хтось хоче пограти зі мною в шахи? Е, це ж я, дідусь, не шуми. Е, я не граю в шахи, але я хочу тебе дещо спитати, сказала Мортіна. І вона познайомила дідуся зі своїм новим другом і розповіла історію свого нового друга. Дідусь розказав їм, що колись чув про забуття, місце, де зникають привиди, про яких усі забули. Е, вау, я і гадки не мав, що вхід до цього місця саме в нашому садку, промовив здивований дідусь. Е, кажуть, єдиний спосіб не зникнути в забутті – це щоб якийсь друг допоміг і розгадав твоє забуте ім'я і добренько його запам'ятав, розказав дідусь Склеп. І Мортіна швиденько взялась до справи. Е, ходімо до бібліотеки, жваво сказала вона. Насамперед потрібно було визначити, коли ти жив, розказувала Мортіна, начепивши великі окуляри і взявши товстезну книгу, що називалась «Історія костюма і мови в різні епохи». Смуток оглядав та обмірював хлопчика-привида з голови до п'ят, спереду і ззаду. Також пес ретельно досліджував, досліджував тканину, візерунок, комірець і манжети, і піджак жилета та штанів. Мортіна переглянула купу старих е, запорошених книжок про моду і мистецтво і цілу годину досліджувала фотографію і картини. Після цього вона остаточно переконала, що хлопчик-привид жив десь у тисяча вісімсот десятому році.
І вони пішли до тітоньки домовини, щоб допомогти, е- щоб попросити її про допомогу і щоб та щось порадила. Мортіна знайшла тітоньку, коли вона складала меню на новорічну вечерю, яка буде в неділю. Дівчинка нагадала, що хотіла б запросити на свято своїх друзів із селища. А далі до цього списку можна додати нудних дорослих, звичайних, наприклад, ну, до прикладу, родичів зомбі чи інших привидів. Тітонька на кухні пере, е, переконувала хробака, <laughs> улюбленця діда, який втік із голови господаря, повернутись на своє місце. Але той і чути не хотів. Тож тітонька намагалася підкупити його свіжо спеченим і дуже вишуканим пирогом із гнилої капусти. Хм, цікаво, чи це спрацює. Трохи подумавши, тітонька згадала, щоб знайти когось із минулого, слід пошукати його серед церковних записів. Але до, спе... до церкви небезпечно йти, бо Мортіну можуть помітити. Отже, це не обговорюється! Мортіна запевнила тітоньку, що ні в якому разі вона не піде в селище, а тим паче до церкви, що вони знайдуть якийсь інший спосіб. І на цих словах вона тихенько схрестила пальці, бо, звісно ж, вона піде. І того вечора Мортіна прикинулась, ніби йде спати. Провела свого друга привида до кімнати і залишила його там у компанії смутка. Відтак пішла до своєї спальні і почала готуватися до втечі. Значить, вона взяла свій синій плащ з каптуром, аби її не було видно вночі, і щоб тихенько вийти, вона вирішила спуститися частинами. Мортіна скинула з вікна набір і шиття і вилізла з підвіконня. Відірвала спочатку одну ногу <laughs> і кинула її вниз, а потім другу, а потім і свій власний тулуб. І нарешті голову, яку вона е, обійняла обома руками, ніби е, м'ячик. І коли всі частини опинились внизу, вона терпляче зібрала себе по шматочкам, зшила докупи і побігла навпростець до сільської церкви. Крізь легенькі хмари повний місяць освітлював церкву і маленький цвинтар коло неї. Усе виблискувало блакитним сяйвом, а на снігові кучугури падали у темні тіні. Вікно церковного сторожа мерехтів крихітний вогник. Довкола стояла могильна тиша. А Мортіна причинила хвіртку, яка раптом гучно рипнула. Занадто гучно. І вмить біля вікна з'явився охоронець і вигукнув: «Хто там?»
Няу! Мортіна тихенько някнула і вдала вигляд, ніби вона котик. Мортіна обережно зайшла до церкви, рушила проходом, осяяним синіми свічками, і поспішила до спеціальної кімнати за вівтарем, де зберігалися церковні книги. Там вона знайшла книгу записів народження і смерті всіх мешканців селища і почала досліджувати імена і дати з тисяча вісімсот п'ятого до тисяча вісімсот двадцятого року. На щастя, мешканців було небагато, і Мортіна сподівалася, що невдовзі вона все перегляне. Аж раптом рипнули двері і почулися чиїсь кропки. І Мортіна подумала: а, все, бігом треба втікати. Ш. Схопивши книгу записів, вона вискочила з тієї самої кімнати в церкву, щоб накивати п'ятами, але до дверей ще було далеко, тож вона не встигне. М-м, де тут сховатися? Мортіна озирнулась навкруги і за мить до того, як е- сторож зайшов до церкви, застрибнула в домовину, яка очікувала тут нового постояльця до завтрашнього похорону. Сторож наспівував пісеньку, і Мортіна здогадалася, що він робить контрольний обхід і перевіряє, чи все нормально. І тим часом сторож зупинився біля домовини і сказав: «Боже, яка красунька! А я думав, що домовина порожня. Щось для цієї крихітки вона завелика. Бідолашну дівчинку не дуже вдало підфарбували, якась вона <laughs> синюватенька». І тут Мортіна не втрималась. «Сам я синюватий!» Вона підскочила і скажено заверещала. А! Наляканий сторож несамовито закричав і гепнувся непритомний на підлогу. Блідий, <laughs> наче його друг привид. Дівчинка-зомбі скористалася цією миттю і вискочила з домовини. І прожогом побігла, як лисичка на полювання з покинутої вілли. Нарешті вона повернулась і сховалась за парканом вілли. І поки всі спали, вона з хлопчиком-привидом перечитували е, поцуплену книгу і з'ясувалось його ім'я. Хлопчика звали Ніколас. Віднайшовши своє ім'я, привид зрадів, підскочивши, е, написав його в повітрі. Ім'я блискуче засяяло, навіть яскравіше, ніж дідусь склеп. Мортіні здалося, що це так красиво, вау!
Тепер ми маємо зробити так, щоб твоє ім'я не забулося, сказала Мортіна. У спальні тітоньки домовини вони знайшли голову двоюрідного діда Порчі, що, е, е, що правила за скринькою прикрас. Вони взяли два медальйони, куди можна було вставити маленькі фотографії. На двох крихітних папірцях Мортіна написала ім'я Ніколас, вставила кожен у медаль, і вони почепили один собі на шию. Так, я завжди пам'ятатиму себе. І другий наділа на шию друга свого привода, Ніколаса. Е, так, Ніколас, ти завжди пам'ятатимеш, як тебе звати, оголосила задоволена собою Мортіна. І зашарілась і додала. А поряд, Ніколас, я вклала своє фото. Дякую, Мортіно, відповів Ніколас. Він посміхнувся і підморгнув. Тепер, куди б ти не йшов, носи з собою медальйон. Післязавтра буде невеличке свято. І навіть мої друзі із селища прийдуть, і ми будемо танцювати і куштувати кучу ласощів, сказала Мортіна, яка дуже хотіла, щоб її новий друг залишився. Е, і, ну, вочевидь, було зрозуміло, що Ніколас Мортіні дуже подобається. Ніколас дуже зрадів, що відтепер у нього все гаразд, і його запросили залишитись до покинутої вілли, і Мортіна теж тішила, що в неї є справжній кавалер для е, новорічного балу. У святковий вечір приїхав справжній оркестр музикантів. Старе м'ясо і кістки. Їх запросив двоюрідний дідусь Порча, бо в цьому гурті він е, дуже і навіть не дуже донедавна співав. Дідусь Порча заспівав цього вечора і так нестямно, що його хробак розсердився і знову втік із капелюха, <laughs> і відтоді його ніхто не бачив. Усі були гарно вдягнені, тітонька домовина начепила свій шикарний е, допотопний капелюшок із е, кліткою, який весь час сіпався. І оркестр грав для дідуся Порчі, і всі дуже класно кайфували. Навіть і друзі завітали, рум'яні і красиво вдягнені. Вони одразу прийшли до столу, поласували смаколиками. Тут було повно всього, і навіть і лікер із тухлих жовтків. Таке вони вже трошки позеленіли. І з маленькими мушками, що плавали зверху. Угледівши частунок, діти вирішили, що ну, клас, <laughs> ми будемо краще, мабуть, танцювати. Бо їм не дуже сподобався такий лікер.
І гості мали дуже елегантний вигляд, але смуток перевершив усіх. Пес вдягнувся у вишуканий костюм. Він був справжній, як джентльмен, у темний костюм із розкішною краваткою і начепив величезний капелюх, циліндр. Цілий вечір він танцював з тітонькою Терезою. Це дійсно був найкращий новорічний бал, сказала Мортіна, танцюючи зі своїм сайливим і примарним кавалером. На цьому історія завершується. Моя Алісонька, моя дітонька, моя квіточка. На добраніч. Я дуже люблю тебе і обіймаю. Солодких тобі снів.